Це у воєнний час.
Не два гектара, а до двох гектарів.
Ну, до двох гектарів.
Хто за даний проект рішення депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались?
Я утримався.
Так.
Почекайте, п'ять питань, всього
Ні, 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 ні. десять минут, десять минут перерви. десять минут перерви. І п'ять питань.
Та ні, давайте, ні.
Давайте
Закінчимо п'ять питань, давайте закінчимо.
Там ще є різне і різному дуже багато.
Так, десять хвилин перерви. десять хвилин. Тут, тут, тут быстро.
Дякую.
Тільки не розходьтеся.
Нормально, вже городи добрали.
Ну, а чого ви
Дивіться, от, да, я зараз Ну, я Володимир запитав, дивіться, а фамілія одного мешканця?
закінчиться термін оренди?
Марченко Іван.
Хто?
Марченко Іван, Іван,
Дивіться, вони запитали, чи заборгованість є. Ну, я просто, дивіться, бо там, дивіться, там багато е, ці, спільна ці вулиці їх не, не відповідають. Вони просто перезапитали фамілію Марченко Іванович, так? І о, Володь, вони просто вони приїхали сюди, подивіться, вони добровольно кинули чи біля того, біля води.
А ви кажете, що А чого?
І перезвоните мені скажете, вам. Чи на, бо якщо, якщо це, то я Аніщенка попрошу, щоб вони не їхали туди, якщо вони дають добро, то Володя Аніщенко приїде на ті.
А ще сьогодні знову задзвонять, що опори будуть ставити.
Опори хай приїжджають сюди до мене,
Я їм послала, вони чотирнадцятого числа
Був закінчений.
хай приїжджають сюди до це.
Ні, оце ж питання, що якщо у нас Волинець був закінчений договір,
То можливо питання. Марченко Іван.
Проти слідчої
Іванович, по-моєму, бо вони дачники у нас.
Воно на йому, на Марченко.
Да, да.
Бо їх, їх всіх не співпадають поштові
Воно по реєстру речових прав уже воно за ним.
Не співпадають.
Але треба
Я кажу, там, кажу, староста знає, там заборгованість нема, просто людина довго не жила, і просто не кинув її.
Да, да.
Бо, бо їх багато.
Просто якщо він не захоче заплатити, то він має право його не платити.
Їх там не
Тобто він заключений же.
Він зобов'язаний, правильно, але він зобов'язаний платити, тому що прийнято рішення.
А
Рішення в течение десяти
І для цього, і для цього, і для, да, і для цього є
Не
Я оце з цього всього, якщо тридцять запам'ятала і зрозуміла, то це
що воно повинно
Дивіться, Миколаївна, от вже три місяці у нас сесії не було.
хорошо. То я про що говорю, чого оце таке робити оце?
Ні, то правильно, вони ж не збирають.
А ще пропозиція. Дві.
Правильно, а як?
Оце хто лишнє балакає зразу рубля.
Три місяці не розглядали, тепер треба людям відшкодування.
За кожного
Що той рубель, рубель, мабуть, не буде.
Ні, за кожне слово, яке дається без дозволу.
Прийняття.
Перша
А чого ви таке не робили до мого
Раз у тиждень зробити дебати для депутатів, щоб зустрічалися і балакали.
Тепер будемо відшкодовувати. Я
Це хаос, голова така.
Скільки у нас там питань?
Це ж ну, це неправильно.
Майже все.
Відшкодування.
А, відшкодування це ми будемо виїжджати, буде комісія, буде все виноситися на е, на
Ну, оце я теж не, не розумію відшкодування.
Ні, ви не зрозуміли.
А я не зрозуміла, відшкодування це що?
за те, що не заплатив.
А, понятно.
Ось перший відшкодовник.
А договір робили для того, щоб вони платили. Розкрила того списка, якого прислали, вибрала людей, люди задають питання, а чому за двадцять перший рік, а в мене проплачено. А я прошу, дайте договорю, а кажу, а квитанція?
Це все податкова.
Я, наверное,
Чуєш, та квитанція три роки зберігається, ти у двадцять п'ятому году захотіла за двадцять перший. Перше питання. Почта тепер те, що я їм поручала розрахунки сільської ради.